Добрий день! Сьогодні я вам розповім, як на своєму хобі можна заробляти і як своє хобі можна перетворити на досить таки привабливий і дохідний бізнес. Багато хто вирощує квіти просто для душі, але взагалі це досить таки прибутковий бізнес. Цей бізнес має тенденції розвитку. Чому подвійна плівка? Правило номер один, щоб у нас мінімум було конденсату в теплиці. Зрошення відбувається, можна сказати, вручну. Мене звати Олександр, і я хотів розповісти вам про теплиці, в яких вирощуються квіти. Тобто завжди приємно бачити результати своєї роботи. Приїхали і ставили ще одну теплицю в, в одному з господарств і а, побачили те, як працюють наші теплиці. А в даних теплицях вирощуються квіти. Тобто квіти – це досить такий специфічний напрямок, але досить цікавий. Да? Багато хто вирощує квіти просто для душі, але взагалі це досить таки прибутковий бізнес. І ті, хто, як кажуть, в темі, працюють і заробляють. До речі, квіти взагалі, якщо брати тенденцію, продаж квітів, незважаючи на те, що війна, да, незважаючи на те, що багато хто роз'їхались, да, статистика показує, що продаж квітів вона не впала. Тобто взагалі є досить невеличкий рост. До речі, є така статистика, приблизно вісімдесят відсотків чоловіків дарять один раз на рік, шістдесят відсотків три-чотири рази на рік, тридцять відсотків більше ніж дванадцять разів на рік. Тобто це кожен місяць, да? Тобто дарять. Ось так само кількість чоловіків, які дарять частіше, вона збільшилась. Тобто ось ця цифра досить сильно виросла, ті, хто дарять частіше, ніж дванадцять разів. Можливо, тому що люди стали часті, частіше розставатися, зустрічатися. Да? Тобто це привід подарити квіти. Чоловіки, котрі раніше не дарували квіти, вони почали дарити квіти. Цей бізнес має тенденції розвитку. І ось в прошлому році ми будували одну теплицю, а зараз вже будуємо другу теплицю. До речі, мабуть, це вже третя теплиця. Попередньо ми ще будували дві. Тому ось такі тенденції з квітами, і кому це подобається, це можна досить легко перетворити в, перетворити в бізнес, тому що коли бізнес – це продовження твого хобі або захоплень, це найефективніший спосіб починати своє діло. Одні з найкращих варіантів теплиць, які для вирощування квітів, це ті, на які дозволяє підвішування, підвішування рослин. Саме цьому ми, ось ці моделі, які ми виготовляємо, це Фермер Профі, вони мають такелажну групу, де досить просто і легко підвішувати рослини, розвішувати, саме цим збільшувати якби загальну площу, тому що є рослини, які підвішені, є які на полу. Тобто це, ну, якби в два рази ми більше можемо рослин розташовувати.
Які варіанти теплиць? Ну, перше, для того, щоб вирощувати квіти, це нам треба досить чітко створювати мікроклімат. І тут краще подвійна плівка раз, і варіант, коли у нас є досить таки ефективне провітрювання. Чому подвійна плівка? Для рослин досить негативно працює, якщо у нас є конденсат. Тобто конденсат починає капати на рослини, і ми втрачаємо нормальну рослину, тобто там і не та квітка розвивається, і не така гарна, да? Тобто це додаткові ожоги ми отримаємо. Тому подвійна шарова плівка, вона загальний конденсат накопичує внутрішні плівки, да? Між першою і другою плівки. І у нас менше конденсата буде в самій теплиці, а додаткове провітрювання взагалі буде видувати цей конденсат. Тобто правило номер один, щоб у нас мінімум було конденсату в теплиці. Провітрювання і все інше досить таки важливо, тому важний фактор для нормального вирощування квітів. Тому що, наприклад, якщо ви вирощуєте троянду і на троянду капає конденсат, то цей бутон буде вже йти з ожогами і він вже втрачає, так сказати, свою привабливість. Для квітів краще, відповідно, високі теплиці, тому що, ну, наприклад, троянди люблять великий простір, да? Їм краще вирощувати в великих теплицях. Тюльпани там взагалі не треба досить такі високі а, стіни, але там нам важливо створювати температурний режим, там вісім-дванадцять градусів. І теж відсутність конденсату, тому що конденсат вбиває досить сильно рослини. Буває так, що робиться одна теплиця, а потім додатково натягується ще один купол внутрішній, який захищає від того, що на рослини з зовнішнього, з верхнього купола буде капати конденсат, і, не, і цей другий якби, внутрішній шар плівки або там агроволокна, це там вже не, не, не важливо, він захищає, щоб менше капало на рослину. Чи плівкова, чи полікарбонатна, і ті, і ті досить таки добре працюють, але більше, якщо брати промислові масштаби, то, відповідно, плівки від теплиці вони дешевше і вони досить добре працюють. Тому в більшості випадків, десь дев'яносто відсотків, це плівкові теплиці. Досить часто вирощуються рослини за допомогою або в горшках, або в окремих ящиках, і тут вже індивідуально йде полив, тобто зрошення відбувається, можна сказати, вручну, або якщо це горшки, то розкладається система зрошення, вона називається якби як пауки, да, тобто це від кожної магістральної трубки йдуть окремо крапельниці, які вставляються в кожен горшик.
Ось тоді там це можна автоматизувати, але в більшості випадків це більш індивідуально, тобто більше вручному поливається все це. Для квітів дуже важливо, тобто це витримувати норму, тому що ми втрачаємо привабливість квітки. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!